Зустрічайте Рекса, доброзичливого динозавра, який любить пригоди. Одного сонячного дня Рекс дізнається про подію, що відбувається в Діно-місті – велике магічне шоу. Рекс схвильований і вирішує піти. На своєму шляху Рекс зустрічає друзів – трицератопса Тріну, стегозавра Стегі та птеродактиля Террі. Вони разом рушають на магічне шоу. Друзі прибувають на виставу, де встановлено велику сцену. Зала заповнена динозаврами різного розміру. Шоу починається з Діно-чарівника, харизматичного алозавра в костюмі фокусника. Чарівник Діно починає з простого фокуса, витягує зі свого капелюха безкінечний шарф. Динозаври в залі вражені, особливо Рекс і його друзі. Далі чарівник Діно змушує великий камінь ширяти у повітрі. Усі задихаються від подиву, коли камінь зависає над сценою, повільно обертаючись. Чарівник Діно просить волонтерів із глядачів. Рекс з нетерпінням піднімає руку, і його запрошують на сцену разом із Тріною та Стегі. Чарівник Діно просить Рекса, Тріну та Стегі зайти у велику чарівну коробку. Він махає чарівною паличкою, і з клубом диму ящик стає порожнім. Публіка здивовано ахає. Через кілька секунд чарівник Діно знову махає чарівною паличкою, і з черговим клубом диму Рекс, Тріна та Стегі знову з'являються на сцені. Публіка голосно аплодує. Птеродактиль Террі виконує повітряний трюк із чарівником Діно, де Террі летить крізь вогняні обручі, вражаючи натовп своєю спритністю та грацією. Для фіналу чарівник Діно створює красиву мерехтливу веселку над сценою. Публіка зачарована виставою. Шоу закінчується тим, що чарівник Діно вклоняється. Рекс і його друзі дякують йому за чудове шоу і обіцяють повернутися наступного року. Рекс і його друзі йдуть додому, захоплено розповідаючи про трюки, які вони бачили, і мріють колись самі навчитися магії. Натхнені виставою, Рекс і його друзі вирішують практикувати свої власні фокуси. Вони використовують повсякденні предмети, щоб створювати прості ілюзії та веселитися разом. Друзі вирішують влаштувати власне міні-магічне шоу для інших динозаврів у своєму районі. Вони наполегливо тренуються і виступають впевнено. Чарівник Діно дізнається про їх шоу і відвідує їх. Він заохочує Рекса та друзів продовжувати тренуватися та мріяти про велике. Рекс і його друзі розуміють, що магія полягає не лише в трюках, а й у вірі в себе та розвагах. Вони обіцяють завжди підтримувати один одного та берегти магію. Таким чином, Рекс і його друзі дізналися, що з уявою, практикою і дрібкою магії можливо все.